Головний закон. Коли свідома людина мусить добре обдумувати, що головне в світі, вона повинна думати, як це правильно має бути. Головне в житті, тобто, щоб були правильні закони. Тобто немає законів, правил чи когось, чи якогось особистого креду в житті. Є загальні закони, правила, які створюють правильне життя і роблять все для життя, для того, щоб було життя. І це треба кожному для себе добре вияснити і шукати, як правильно ці закони виконувати. І головне, щоб ці закони були головними у світі і давали добро для всіх, а не для якихось, для якихось особистих, кланових чи корпоративних інтересів.